Репутація будується роками і руйнується за один вечір. Зазвичай. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Львів. У місті справжній ажіотаж, адже сюди заходить відомий київський ресторатор Михайло Кацурін. Це людина-бренд, яка, здається, знайшла золоту формулу успіху ресторанного бізнесу. Його київські заклади «Китайський», «Японський привіт» – це завжди про бездоганні інтер'єри, смачну їжу та повну посадку. Михайло шарить, як зробити бізнес на вищому рівні. І ось його новий проєкт стартує у Львові. Всі очікують на гучні заголовки про шалений успіх та повну посадку. Але всього за три дні після відкриття замість заголовків про тріумф медіапростір України заполонили зовсім інші новини. У китайському привіті отруїлись люди. І далі цифри, від яких просто холоне кров. сто вісімдесят вісім людей. Серед них діти та вагітні жінки. Ви просто уявіть собі картину: сто вісімдесят вісім лікарняних ліжок з людьми, які прийшли повечеряти до модного ресторану, а натомість отримали крапельниці та сальмонельоз. Це абсолютний жах будь-якого ресторатора та й взагалі будь-якого бізнесмена. Це саме та жахлива криза, страшний сон, після якого все, що ти робив до цього, множиться на нуль. Після такого більшість бізнесів просто б закрились. Можливо, найстійкіші або найбільш грошовиті спробували якось врятувати цю ситуацію, але як мінімум отримали б величезні, неймовірні збитки. Є один відомий американський кейс, де схожа ситуація коштувала компанії двадцять п'ять мільйонів доларів прямих збитків, але про це поговоримо трішки пізніше. Отже, всі очікували, що це кінець. Але бізнес Михайла Кацуріна мало того, що не закрився, та ще й через дуже короткий час успішно заново відкрився. І зараз з їхньою репутацією все гаразд. Як? У цьому відео ми розберемо на атоми комунікаційний кейс Михайла Кацуріна та кризу китайського привіту. Ми подивимось, як їм вдалося не просто вийти сухими з води, а й укріпити свою репутацію. Я розкладу всю їхню стратегію на конкретні зрозумілі кроки. А в кінці відео дам вам універсальний план для кожного бізнесу, як діяти в подібних ситуаціях. Тому обов'язково залишайтесь до кінця. А мене звати Юлія Пілкей, і я експерт з піару та комунікацій уже більше ніж шість років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як за один день бренд, що був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. Це відео для всіх, хто цікавиться, як працює сучасний бізнес, психологія масових комунікацій та як перетворювати кризу вашого бізнесу на перемогу.
Отже, фанфари відгриміли, стрічку перерізано. Здавалося, ніщо не віщувало біди. Перші дні роботи будь-якого ресторану – це завжди трошки хаос, але цей хаос зазвичай приємний. Великий потік клієнтів, завал на кухні, незрозуміло, куди посадити ту всю купу гостей. Але в нашому випадку цей приємний хаос дуже швидко перетворився на суцільний жах. І все почалося не з стандартних офіційних заяв, а із звичайних постів у соцмережах. Один коментар у львівському пабліку «Ой, щось мені недобре після вчорашньої вечері», потім ще один подібний пост, а потім уже публікація у Фейсбуці із фото з лікарняного ліжка. І за лічені години цей тоненький кризовий струмочок перетворюється на справжню повінь. Стрічки соцмереж починають наповнюватись не щасливими фотографіями із відкриття модного ресторану, а фотографіями із лікарень. Історії стають все страшнішими, а їхні деталі все більш моторошними. Захворіла дитина і лежить з температурою під сорок. Жінка на сьомому місяці вагітності лежить в інфекційному відділенні. Для того, щоб зрозуміти всю глибину цієї кризи, уявіть, що війна проти бізнесу Михайла Кацуріна розгорнулась одразу на трьох фронтах. Перший фронт емоційний, і його започаткував натовп. Розлючені, налякані люди, які або самі потрапили в цю ситуацію, або просто відчули себе зрадженими. Їм не потрібні пояснення або якісь там шаблонні виправдання, їм потрібен винуватець. І вся їхня лють була зібрана і направлена лише на одну людину, на відомого власника, який був обличчям цього ресторану. Другий фронт інформаційний, і його вели медіа. Ви просто уявіть, наскільки журналісти обривали телефони Михайла Кацуріна, всієї його команди для того, щоб довідатись хоч якісь деталі. А в своїх публікаціях медіа ставили неймовірно гучні, скандальні і вбивчі для репутації закладу заголовки. Утворився так званий інформаційний вакуум, адже поки команда Михайла Кацуріна ніяк не прокоментувала цю ситуацію, люди підставляли свої здогадки. І ці здогадки завжди були найжахливіші, найтемніші і найгірші для репутації ресторану. Про цей ефект інформаційного вакууму я, до речі, розповідала в цьому відео. Перейдіть і подивіться, там дійсно цікаво про психологію, як відбувається криза. Це буде корисно для будь-якого бізнесу. Коротше кажучи, з'являються фейки. І третій фронт, напевно, найстрашніший для будь-якого бізнесу – це державний. До справи підключається Держпродспоживслужба. Це означає, що проблема переходить із рівня просто негативних відгуків в соцмережах чи в інтернеті до рівня кримінального кодексу. А для Михайла це означає офіційні перевірки, штрафи і навіть загроза анулювання ліцензії. Тобто буквально на офіційному рівні їхній бізнес можуть закрити назавжди.
Отже, підсумуємо. На шахівниці тотальний програш. Власник і вся його команда буквально загнані в кут. З одного боку натовп, який вимагає крові, з іншого преса, що прагне сенсацій, і з третього державна машина, яка вже почала своє власне розслідування. І здається, що будь-який хід Михайла на цій шаховій дошці призведе до моментального мату. Але наступні дії Кацуріна були для більшості абсолютно несподіваними. Він зробив буквальний хід конем, непередбачуваний, нестандартний і той, що ламає будь-яку логіку стандартної кризи в бізнесі. Михайло не опублікував офіційний прес-реліз, як зазвичай це роблять компанії, для того, щоб показати, що вони в курсі кризи. Він не найняв армію юристів для того, щоб захистити себе. Він використав найпотужніший канал, який у нього був на той момент – його особистий Instagram. І опублікував там пост, який можна сміливо називати ідеальним зразком кризової комунікації. Давайте розберемо його на чотири складові. Інструмент номер один – емпатія. Замість того, щоб ховатися, боятися або чекати, поки криза трішечки спаде, Михайло показав себе у найвразливішому місці – на лікарняному ліжці під крапельницею. Звичайні люди можуть подумати, що це таке ж звичайне фото і нічого тут такого немає. Але якщо копати глибше в сторону психології, ми бачимо, що Михайло цим фото буквально транслює, що я не над вами, я не десь заховався за забором і підглядаю за вами. Я поряд з вами, я такий, як і ви. Більше того, я також потерпілий. І цей візуальний інструмент фото з лікарняного ліжка буквально вибиває зброю з усіх агресорів. Він знижує сам градус агресії і змушує навіть найлютіших критиків на мить зупинитись. Інструмент номер два – свій чужий. Михайло не говорить як звичайні знеособлені корпорації. Він говорить друзі, а не клієнти. Факап, а не операційна помилка. Він начебто руйнує невидиму стіну, яку зазвичай клієнти ставлять між собою і власником бізнесу. Михайло ніби каже, що я говорю з вами не як бізнесмен, який зацікавлений тільки в своєму бізнесі, а як звичайна людина, яка могла облажатись. Це дає миттєвий кредит довіри і робить його ближчим і зрозумілішим. Третій інструмент – інформаційне харакірі. І це найтонший і найнеприємніший момент. Він наперед знав, що перевірки виявлять проблеми із медичними книжками. Очевидно, що це стане тією бомбою, яку з радістю підірвуть усі ЗМІ, критики, хейтери, блогери, і всі захочуть на цьому похайпувати. Тому Михайло підірвав цю бомбу перший. Буквально обрав тактику випередження для того, щоб не дати можливості всім бажаючим, в тому числі ЗМІ і блогерам виставити його в поганому світлі. І четвертий інструмент – перетворення хаосу на чіткий план. Після емоцій, визнання своєї провини пост закінчується чітким планом дій, як Михайло планує виправляти ситуацію. Заклад закритий, десерт вилучений з меню, готовність співпрацювати з усіма відповідними органами. Це сигнал для всіх трьох фронтів, які вели боротьбу проти Михайла. Для натовпу він каже, що я не просто говорю, я конкретно дію. Медіа він каже, ось вам конкретні факти і вам більше нічого копати. Державі я не ховаюсь, я відкритий до співпраці і готовий визнавати свої помилки. І головне, що Михайло тут не займає позицію жертви або не втікає від ситуації. Він бере на себе роль лідера, який контролює ситуацію і готовий виводити свій бізнес із кризи. Цей пост одразу змінив всю динаміку кризи. Спочатку він нейтралізував емоційний фронт, потім задовольнив інформаційний фронт і простягнув руку державному. Це був майстерний хід. І як ви думаєте, це спрацювало? Ще й як. І це було схоже на справжню магію, але насправді просто майстерна продумана комунікація. Давайте подивимося, що стало з тими трьома фронтами, які ще зранку готові були розірвати Михайла. Перше і найголовніше – люди. Хвиля хейту в коментарях поступово почала танути. Замість одних тільки звинувачень почали з'являтись повідомлення типу «Михайло, ми тобі співчуваємо, ми тебе розуміємо, дякуємо за чесність». Всі помиляються, головне визнати. Чому? Бо, як ми вже й говорили, Михайло не став над своїми клієнтами, а став поряд з ними. Він не просто вибачався, а страждав разом з усіма. А своїм, як то кажуть у піарі, пробачають. Друге – журналісти і плітки. Медіа отримали готову сенсацію прямо від першоджерела. Їм більше не треба було додумувати, хто тут винен. Головний герой у вигляді Михайла сам вийшов і сказав: «Так, це мій факап». І знаєте, що після цього сталося? Заголовки в новинах змінились. Спробуйте відчути, адже історія з кримінальної хроніки раптово перетворилась на життєву історію, а можливо навіть крутий приклад для інших бізнесів. Адже Михайло самостійно розповів про себе найгірше і цим самим вибив зброю з усіх критиків. Геніально! І третє – перевірки. Ну, тут все просто. Уявіть, що ви той самий інспектор, який приходить перевірити заклад і бачить, що всі шушукаються за вашою спиною, намагаються щось приховати і брешуть вам. А тут сам власник каже: слухайте, я винен тут і тут, я налажав тут і тут, але я готовий з вами співпрацювати. Звісно, це ні в якому разі не скасовує відповідальності, але розмова йде вже зовсім по-іншому. І Михайло перетворюється із ворога на партнера. І вся ця магія, як не загубити бізнес в такій реально страшній ситуації, сталася завдяки трьом правилам, які Кацурін або знав, або просто відчував. Правило перше, про яке я постійно говорю в своїх відео Говори першим, щоб інші не додумали за тебе. Це як у школі, пам'ятаєте, коли ставало щось не дуже добре з моєї провини, я завжди йшла до мами розповідати їй перше, тому що знала, що якщо класна керівничка їй подзвонить, то ситуація виглядатиме набагато гірше. Кацурін не дав людям шансу додумати щось за нього, а перший про все розповів. Правило друге – люди можуть пробачити вашу помилку, але не забудуть вашу брехню. Погодьтесь, що коли людина в очі вам каже «Sorry, я облажався», це викликає набагато більше поваги, ніж коли ця людина починає викручуватися або брехати. Чесність – це суперсила, на яку наважуються далеко не всі. І третє правило працює найсильніше. Покажи, що ти людина. Кацурін не казав шаблонними фразами, що ми, компанія, вас розуміємо, ми вам співчуваємо, ми розбираємось, а просто закинув своє реальне фото з лікарні і написав: «Хлопці і дівчата, я поряд з вами, я так само, як і ви, страждаю». І в цей момент він став для людей не бізнесменом, який всіх отруїв, а Мішею, який облажався. І це змінило абсолютно все. Коротше, в цій ситуації Кацурін для мене красень, тому що правильно і красиво вийшов з кризової ситуації. Але чи всім потрібно саме так поводитись у подібних ситуаціях? Хочу навести дуже прикольний і цікавий кейс. Пам'ятаєте ту історію про американську компанію, яку я згадувала на початку цього відео, яка попала на двадцять п'ять мільйонів доларів? Знайомтесь, це американська компанія-гігант Chipotle. У дві тисячі п'ятнадцятому році у них трапилась схожа катастрофа. По всій країні отруїлось дуже багато людей. Але на відміну від Кацуріна, вони з самого початку робили абсолютно все неправильно. По-перше, вони мовчали, старались ніяк не коментувати цю ситуацію. Не знаю, на що вони сподівались, дуже часто власники бізнесів, які приходять до мене на консультації, думають, що це спрацює і люди якось самі замнуть. Але так не станеться ніколи. Потім компанія звинувачувала навіть журналістів у зайвій паніці. Їхні заяви були написані сухою мовою юристів. Коротше, вони поводились як типова гігантська компанія, якій на всіх начхати. Ну, принаймні, так це виглядало. І ринок за це їх покарав. Акції полетіли вниз, клієнти розбіглись, а репутація просто була знищена. І що ж вони в цьому випадку обрали? Вони обрали шлях грошей. Коли в Chipotle нарешті зрозуміли, що пахне смаженим і нікуди вони не дінуться, вони вирішили вкладати величезні кошти для того, щоб якось виправити свою ситуацію. Наприклад, закрили тисячі своїх ресторанів по всій країні на цілий день для того, щоб провести тренінг з безпеки. Просто уявіть, які це величезні збитки. Вони вклали десятки мільйонів доларів в нову систему безпеки продуктів. А потім, щоб повернути людей, яких вони вже втратили, запустили акцію, де роздавали безкоштовну їжу мільйонам американців. Який з цього висновок? Якщо у вас є безмежна кількість грошей, звісно, ви можете йти будь-яким шляхом, Методом спроб і помилок, і, можливо, вам колись вдасться окупити свою помилку. Але простіше, дешевше і ефективніше – це не робити базових помилок на самому початку вашої кризи. І кейс Chipotle – це ідеальний приклад, як не потрібно робити. Отже, в сухому залишку в кейс Кацуріна або кейс Chipotle бізнеси обидві вийшли назад на ринок і продовжували працювати. І їм це вдалося завдяки спільним принципам, про які ми з вами вже говорили. І на основі цього можна скласти універсальний план дій для кожного бізнесу, який потрапив у кризу. І саме зараз цей план я вам дам. Крок перший – режим тиші. Щойно ви побачили, що у вашого бізнесу починається раптова криза, потрібно натиснути на умовну червону кнопку. Це означає, що потрібно заборонити абсолютно всім співробітникам від прибиральниці до вашого партнера будь-що коментувати про цю кризу в публічному просторі. Один необережний коментар вашого ес ем ем-менеджера може коштувати репутації. Друге – це визначити одну бажану єдину людину, яка буде офіційно все коментувати. І в більшості випадків це ваш сі і о або хтось із топ-менеджменту. І третє – це зібрати ключову команду. Юриста, піарника, всіх керівників відділів. Взагалі, дуже часто саме на цьому етапі до мене підключаються бізнеси, коли потрібно терміново все рятувати, для того, щоб у вас був хоча б якийсь адвайзер, який буде вам допомагати комунікувати. І загалом провести термінову нараду. Навіщо це? Щоб уникнути паніки і не дати комусь із команди сказати щось, що тільки погіршить ситуацію. Ви маєте взяти під контроль весь потік інформації, який йде з вашої компанії. Крок другий – почати виходити в світ. У всіх кризах важливо починати говорити в найближчий час, на протязі перших кількох годин. І особливо в складних випадках ваша задача не дати одразу відповіді на всі запитання аудиторії, а просто показати, що ви в курсі кризи і ви розбираєтесь в ситуації. Це може бути навіть короткий пост в соцмережах, типу «Друзі, ми бачимо повідомлення, ми знаємо ситуацію, ми зараз розбираємось». Ось і ось приклади, як це робили наші українські бізнеси. Навіщо це? Для того, щоб заповнити інформаційний вакуум і зупинити потік чуток. Так ви показуєте, що ви на зв'язку і не ігноруєте проблему. Крок третій – говорити як людина. Це ваш головний виступ, який має відбутись у перші двадцять чотири години. І буквально в історії з китайським привітом це той самий перший пост Кацуріна. Ви маєте бути максимально чесними, навіть якщо правда неприємна. Розкажіть, що сталося, що ви відчуваєте, і головне для народу, який у вас план дій. Не ми зробимо все можливе, а ми зробимо перше, друге і третє. І, звісно, пам'ятайте про мову, без різних канцеляризмів і офіційних е, беззмістовних слів. Навіщо це? Щоб завоювати довіру і взяти під контроль всю ситуацію. Крок четвертий – не зникай. Найбільша помилка – це зробити гучну заяву і просто зникнути. А насправді ваша робота в цей момент повинна тільки починатись. Потрібно підтримувати свою аудиторію. Напишіть через день-два короткий апдейт. Друзі, ми зробили ось це, результати перевірки будуть тоді-то. Відповідайте на адекватні коментарі та дякуйте за підтримку. Це дуже важливо для того, щоб показати свою надійність. І крок п'ятий – шрами прикрашають бізнеси. Коли гостра фаза кризи мине, не робіть вигляд, що нічого не відбувалось. Ця історія вже частина Д Н К вашого бізнесу, тому використовуйте її. Через півроку, рік напишіть пост або якусь статтю про те, як ця криза змінила ваш бізнес на краще, які системи безпеки, наприклад, ви впровадили або як змінились. Це покаже вашим клієнтам, що ви дійсно вмієте бачити, визнавати свої помилки і, головне, їх виправляти. А ще це просто найкращий метод будувати свою хорошу репутацію. Отже, в цьому відео ми побачили, що криза для бізнесу – це далеко не вирок. Але, звісно, це стрес-тест для будь-якого бізнесу. І якщо пройти його гідно, то можна не просто не загубити бізнес, а й вивести репутацію вашого бренду на новий рівень. Тому що в сучасному світі люди довіряють не тому, хто ніколи не помиляється, а тому, хто здатен визнавати свої помилки і завдяки ним ставати сильнішими. Сподіваюсь, цей розбір був для вас корисним. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про дії Михайла Кацуріна. Мені буде дуже цікаво почитати. А мене звати Юлія Пілкей. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити майбутні розбори. А за консультаціями або піар-стратегіями пишіть мені в Instagram. До зустрічі в наступному відео. Па-па!